Вже четвертий місяць поспіль ворог продовжує цинічно обстрілювати мирні квартали Нікополя. Цієї ночі наше місто знову обстріляли російські агресори і знову є пошкоджені будинки.
Пошкоджено біля двадцяти приватних будинків, господарчі споруди. Була пожежа, загасили, але не врятували, гараж згорів. На щастя, без постраждалих і без загиблих.
Щоб зробити ліквідацію наслідків ворожих обстрілів максимально ефективною, до роботи задіяні комунальні служби. Працівники комунального підприємства «Міськавтодор-один» оперативно допомагають городянам, чиє житло постраждало, розбирати завали, а потім вивозять сміття. Отримають мешканці постраждалих будинків і допомогу у вигляді необхідних будівельних матеріалів.
Ми від міста і від благодійних фондів надаємо будівельні матеріали для того, щоб швидко затулити ті же вікна. Це і О С Б, і плівка, і шифер, і доски, якщо потрібно, тенти для кровлі. Це ми дійсно видаємо зразу.
Разрушено окна, фасад, крыша. А, Помогает городская власть. Пленку, Д С П, ну хотя бы закрывать от дождя, чтобы дождь хотя бы в середину не, ка- не падал.
За час, що триває війна, нікопольці зрозуміли, разом легше долати труднощі, згуртувалися і допомагають один одному.
Разрушен гараж, полностью выгорел. Вот этот мотоцикл дорогой. Потом там шифер, ну, осколки ж летели туда, шифер треснул, его надо заменять. Мусор собирают мои родственники и коммунальщики, и сына друзья.